Напевно. Який?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що ж таке робите?
Той краще.
Той вже відірвався.
Що робимо? Дивіться, то на Тернопільщині, в Хабазах, У Миколи є кавуни.
В хабазах. В Хабазах.
Подивіться, то не то, що хтось придумав. От. Вони всі прищеплені ще, то, що не стиглі. То, що не стиглі. Одним словом, бачите, той вже починає відсихати. Той так само, о, тільки починає дозрівати. Одним словом, зараз будемо кушати, так.
Покушаємо, що з нього вийде. Як буде зелений, то я куму віддам. Він все в мене з'їсть.
А кум з'їдає все, правда?
Кум все з'їсть.
Нормальна корморезка, файно є. Всім благословенного дня, який то день, я вже забувся. Сьогодні понеділок, Різдво Пресвятої Богородиці. Здоров'я, миру, везіння, Божого благословіння. Йдемо їсти кавуна тернопільського з Тернопільщини. Тут їх багато, але ще вони всі не стиглі. Так що його багато нема кавунів, так що не чіпляйтеся до людини, бо тут для себе посаджено.
І від поля не йти красти.
Ні, тут сітка є, вони не влізуть. Так, вони не влізуть, сину щепу зломиш. Все, будьте здоровесенькі, і ми йдемо ту грамоту, що я отримав від мера.
Заїдати.
Йдемо заїдати, заїдати. Все, здоров'я, добра, много літа, пока. Ні, ну.